Привіт, малята! Послухайте цікаву історію про дражнилки. Цей Толик такий вреднючий, в цілім світі не знайти. Усім дітям в нашому дворі він придумує образливі прізвиська. А вчора трапився йому на очі я, і він мало не довів мене до сліз. Я йому нічого поганого не зробив. Я взагалі намагаюсь від таких, як Толик, триматися подалі. Ми грали у дворі. І тут моя бабуся вийшла на балкон і гукнула: «Вітю, додому!» А Толик тут як тут. «Вітя Муритя, солона копитя». І всі почали сміятися з мене і повторювати цю нісенітницю. Мені було дуже прикро, і я, як назло, нічого не міг придумати у відповідь. Я пішов додому з єдиним наміром скласти й про Толика якусь смішну і дошкульну дражнилку. Після обіду я зручно вмостився на дивані, наморщив лоба і став підбирати до слова «Толик» якесь інше співзвучне слово. Спочатку придумав Толик-нолик, але це було зовсім необразливе прізвисько. Я ще трохи напружився, і в мене вийшло Толик-толик, круглий нолик. Ні, не те. Якась сніжна дражнилка. Я промучився ще, може, з півгодини і придумав: Толька-толька, зелена квасолька, та толька-толька бараболька. Але це було знов не те, що я хотів. Я пішов у другу кімнату до свого старшого брата і попросив допомоги. Але Олег прогнав мене, щоб я не заважав йому робити уроки. Йти на двір мені, чесно кажучи, зовсім не хотілося. Однак треба було вигуляти песика Кузю. І я взяв м'яча, і ми з Кузею пішли. Толик сидів на лавочці. Побачивши мене, він кисло скривився. Моє серце затріпотіло. Я став гарячково пригадувати свої дражнилки про нього. І раптом зрозумів, що робити цього зовсім не слід. Мені чомусь перехотілося казати Толикові образливі слова. І я запропонував: «Толику, ходім пограємо в м'яча». Толик страшенно здивувався. Він чекав будь-чого, тільки не мого запрошення. Тому, мить промовчавши, відповів: «Гаразд, Вітю, ходімо». І знаєте, він більше ніколи не згадував ту неприємну дражнилку.